Проблема прийшла оттуда, откуда її зовсім не ждали. Задали мені вопрос, як отрегулювати на інкубаторі аква, ну світани на нього, як на ньому отрегулювати кількість поворотів. Я розказую по принципу, а ну наверх, по принципу цього ж інкубатора, як в пам'яті одложилося, як на ньому виставлять именно кількість поворотів. На ньому береться, нажимається кнопочка, ця во права синя. Нажали, уключили. Зараз засвітиться кількість поворотів. Ось, 24 повороти. Це щогодини. Щоб зменшити, нажимаємо, кнопаємо. Щоб увеличити, нажимаємо і держимо. Зараз виставимо на 24. Тут буде поворот. Поворот щогодини. Щоб просто його відключити або включити, на включеному інкубаторі натискуємо ON, це включено, OFF виключено. Все. Оставляємо на ON, ON включено. Есть. Переходимо до акви. Я чогось думав, взагалі я якось чи забув, чи запам'ятував. Проблема в чому вийшла? Я дороблю тут так само. Нажимаю кнопочку. Включаю. 24 повороти. Я нажимаю 12. І нікуди менше не збавляється, більше не збавляється. А воно, оказується, другою кнопкою красною. Ось можна 6 поворотів зробити, це на курячі яйця, наприклад. Все, треба все по новій. Именно на виключеному треба затискувати. 24. А потім цим же ж ось міняти. 6 поворотів, 24 поворота, це кожну годину. І 12, це кожні 2 години. Ось як воно, оказується, тут регулюється. Получається, що й сам не знав. <laughs> Так що, надіюся, інформація була корисна і для нас також. Все, пока-пока, до наступних зустрічей.